Росіяни вдарили 29 грудня ракетою також і по офісній будівлі. Внаслідок цього вибуховою хвилею пошкодило житловий багатоповерховий будинок навпроти. На місці влучання виникла пожежа. Її ліквідовували рятувальники. За словами місцевого жителя Максима, там були офісні приміщення, СТО та їдальня. Чоловік проживає у квартирі на п'ятому поверсі пошкодженого будинку. Розповідає, під час влучання був на роботі. Вдома була дружина з дитиною. Каже, після перших вибухів одразу пішли до ванної кімнати.
Це слава Богу. Якби не той, вікна якраз прямо на кровать, на дитячу кровать, неізвісно, що було. Я коли заходив, хлопець був вже з перебинтованою головою. Я швидко зібрав, і ми уїхали.
Максим каже, в його квартирі вибиті вікна та балконні двері. Всі кімнати засипані склом.
Людьми я їх би не назвав, тому що це навіть не тварини. Тварини теж мають честь. А люди, які стріляють по цивільним, це не люди, це просто, я не знаю, демони якісь, по-другому їх не назвеш. Їх тільки розстрілювати, ніяка Гаага їх не ісправить.
Галина приїхала до своєї доньки. Вона працювала в будівлі, в яку влучила ракета. Зараз серед завалів шукає вцілілі речі.
Донька зранку подзвонила і тільки сказала, що я жива. І все, і я приїхала сюди. Там, де вони були, там нічого не було, якби вони в коридор не вийшли.
Микита проживає у квартирі на першому поверсі. Каже, прокинувся від того, що вилетіли вікна. Склом йому поранило лоба.
Ну, страшно. Треба частіше в бомбосховище ходити, мабуть. Ось. Я думаю, це, ну, для мене це буде урок, а я гадаю, для інших теж буде, бо це зараз пощастило, а то могло бути все, що завгодно. І для запобігання дальнішому такого я б від себе, та й гадаю, від усіх українців хотів би попросити швидшого надання нам F-16 для того, щоб збивати це все і заподіяти цій всій катастрофі.
Біля будинку поліція розгорнула пункт прийому заяв про пошкодження, а також видають гуманітарну допомогу. Спеціаліст гуманітарної місії «Проліска» каже, по допомогу звернулися більш ніж 30 людей.
Наша організація виїхала на місце трагедії та надавала гуманітарну допомогу у вигляді тарпауліну. Наразі пізніше будемо видавати будівельні набори, також непродовольчі товари. Наразі допомога триває.
За попередньою інформацією, загиблих немає. Наразі фахівці заміряють вікна та балконні двері, аби вставити нові. Ангеліна Машенцева, Олеся Приходько, Суспільне новини Дніпро.